Липень – це перш за все багато-багато сонця і висока температура. А волотиста гортензія, як пам'ятаєте, полюбляє вологу. Тож, на що треба звернути увагу саме у липні? В липні ми поливаємо нашу гортензію і вранці, і ввечері. Крім того, ви ж розумієте, да, в липні місяці вже волотиста гортензія сформувала свої суцвіття, воно потроху розкриваються. Це в мене зараз фрамбозіні ренсам моя чудова. І поливати по листу і по суцвіттям вже не можна. Найкращий полив, мені здається, це все ж таки крапелька. Увімкнув і забув, так би мовити. Якщо вода потрапляє на листя, а особливо на квітку гортензії, вона створює ефект лінзи, і ви можете потім побачити коричневі п'ятни, п'ятнишки такі. Це буде вже опік на рослинці. Також, якщо ви це ще не зробили, замульчуйте свою гортензію. Мульча, по-перше, гарно тримає вологу і підкислює ґрунт навколо вашої красуні. Мульчу додали, полив відрегулювали, але пильність не втрачаємо, тому що саме при високих температурах і підвищеній вологості в нас просинаються збудники хвороб. Волотиста гортензія дуже стійка до хвороб і шкідників, але все ж таки теж може хворіти. Хворіє вона, як і усі садові рослини, біла сіра гніль і різні різновиди плямистостей. Що можу сказати? По кожному випадку треба працювати окремо, але ви можете взяти в роботу собі якийсь системний фунгіцид. Особливо я можу порадити звернути вашу увагу на такі препарати, як Таксін М, Скор, Топаз, Ридоміл Голд, Квадріс. В кореневих гнілях ми можемо використовувати препарати Фундазол або Магнікур Енерджі. Перше, що потрібно зробити, якщо ви е, помітили, що гортензія захворіла, це прибрати усі уражені ділянки, листя або навіть пагони, і зробити дві-три обробки з проміжком сім-десять днів. А ще хочу показати вам два приклади, коли плями є, а проблеми немає. Деякі сорти гортензії мають п'ятнишки темно-коричневі на своїх листях. Це не є ознакою якоїсь хвороби, це є ознакою сорту. Такі п'ятнишки можуть бути на фрамбозіні ренсам, Даймон Руж, тобто на яскравих сортах волотистої гортензії. Коли починається спека, тобто десь з липня місяця, усередині куща ви можете побачити ось такі жовті е, листочки. Це не признак хвороби. Таким чином гортензія скидує лишнє листя саме всередині і внизу куща. І наостанок буде ще як відповідь для однієї моєї замовниці. Вона спитала, чому гортензія волотиста починає квітувати, але в квіточках вона бачить листочки. Є деякі сорти гортензії, які закладають свою бруньку, свою, свою волоть не просто з верхівочки, а бачите, в декілька ярусів. Це нормально, вона потім, коли розкриється, буде мережевна, але це буде теж волоть. Тож це не помилка природи, все це по сорту йде. Навіть у ваніли фрайз, бачите, в суцвіті всередині є листочки. Але коли повністю розкриється волоть, їх ми не будемо бачити. По догляду у липні за волотистою гортензією в мене все коротенько, але саме суттєве. Тож зустрінемось з вами через тиждень, і я хочу вам показати більш детально нашу площадку з гортензіями і нашими рослинками. До зустрічі на каналі Декоративний сад.